На позицію висувається перша партія бойових танків. Одне із завдань – ведення наступального бою. Екіпажі стріляють із гармат та кулеметів по стаціонарних та рухомих мішенях на відстані до двох кілометрів. Виконувати завдання в обстановці, наближеній до бойової, екіпажам танків непросто, зважаючи на температуру повітря понад тридцять п'ять градусів. Втім, танкісти намагаються дотримуватися усіх стандартів НАТО.
Як взагалі фізично там в танку в таку спеку почуватися?
<clears throat> Як в мікроволновці.
Дуже важко.
Ні, ну вже б звикли до цього, але нюанси трохи є людські.
Загалом участь у конкурсі на найкращий танковий підрозділ беруть шістнадцять екіпажів на штатній техніці, танках Т шістдесят чотири та Т сімдесят два.
Нам до технічного оснащення танків «Леопард», «Абрамс», «Леклерк» дуже далеко, особливо на цих машинах. Але я б не сказав, що вони є дуже погані. Ми просто знаємо можливості цієї машини, ми вижимаємо з неї все, що можемо. Ми знаємо, які неполадки є, можуть виникнути під час стрільби. Ми можемо це все усунути на місці, нам не потрібні ремонтні бригади.
Головна мета конкурсу – удосконалення професіональних навичок володіння озброєнням та технікою.
Приймають участь танкові підрозділи, які мають величезний, величезний бойовий досвід ведення бойових дій в зоні АТО. Ну, під час проведення даних змагань вони як удосконалюють свої практичні навички, так і передають свій досвід військовослужбовцям, які його не мають.
Переможця конкурсу визначать згодом. Він представлятиме оперативне командування «Захід» у всеукраїнському етапі змагань, де визначать найкращий танковий підрозділ сухопутних військ Збройних сил України. Роман Свирида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».